В Олександрії підготувалися до можливих відключень світла на тривалий час. п'ятнадцятого жовтня відбулося засідання координаційного штабу з питань розгортання пунктів незламності, де обговорили організацію роботи, а також дії екстрених служб під час блекауту. Пункти незламності розпочнуть роботу через дві години після оголошення повного блекауту. Перелік комунальних пунктів оприлюднений на сайті Олександрійської міської ради та її сторінках у Facebook, Instagram і Telegram. Де Ес Ен Ес розгорне ще два мобільні пункти за адресами вулиця Садова, шістдесят та вулиця Поштова, дев'ять. Комунальні пункти незламності працюватимуть в період блекауту з шостої до двадцять другої години. Це не стосується пунктів і палаток Де Ес Ен Ес, де чергування відбуватиметься цілодобово. Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Кіровоградській області відвідала Попельнастівську громаду шістнадцятого жовтня. У межах візиту Галина Лугова провела важливу правопросвітницьку зустріч із жителями громади та представниками місцевої влади. Захід був спрямований на інформування громадян про їхні права, свободи, обов'язки, а також про механізми захисту прав людини. У зустрічі також взяла участь психологиня благодійного фонду «Рокада» місто Кропивницький Тетяна Мірошниченко, яка розповіла про діяльність фонду, а саме підтримку В П О. Офіційне представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Кіровоградській області розташоване за адресою місто Кропивницький, вулиця Тараса Карпи, вісімдесят чотири, кабінет сто вісімнадцять. Телефон для зв'язку нуль дев'яносто п'ять двісті дев'яносто нуль шість. Йдеться на сторінці «Попельнасте серце громади». В Олександрійському районному центрі підготовки населення до національного спротиву відбулося навчання за напрямом «Домедична допомога в умовах бойових дій». Учасники опанували базові знання та практичні навички, необхідні для порятунку життя в екстремальних ситуаціях. Під керівництвом досвідчених інструкторів вони відпрацювали алгоритм дій під час масивних кровотеч, навчилися правильно накладати турнікет, проводили евакуацію постраждалого із зони небезпеки, надавали допомогу при пораненнях, опіках та травмах. Особливу увагу приділено роботі в команді, контролю власного стану під час стресу та швидкому прийняттю рішень у критичних умовах, йдеться на сторінці Центру підготовки.
Координаційний центр волонтерів Олександрії на своїй сторінці у Фейсбуці подякував учням, працівникам Звенигородської гімназії, батькам за участь в осінньому ярмарку, під час якого було зібрано і передано до центру три тисячі дев'ятсот гривень на потреби військових. Бібліотека філія номер вісім для юнацтва запрошує на тренінг планування грантового проєкту від ідеї до чіткого плану дій з тренеркою Любою Кан. Тренінг розраховано для активістів, представників ГО та всіх, хто хоче подаватись на гранти. Захід відбудеться у суботу, вісімнадцятого жовтня з десятої до сімнадцятої години за адресою бібліотеки проспект Соборний, сто. Попередній запис обов'язковий. Телефон нуль дев'яносто три чотириста вісімдесят п'ять вісімдесят один двадцять сім. У програмі передбачені кава, пауза та обід. Участь безкоштовна.